Привіт, друзі! У цьому короткому відео мова піде про висоту звукознімачів. Наскільки високо їх потрібно піднімати відносно струн, і чи взагалі потрібно піднімати. Адже по логіці, якщо підняти їх близько до струн, це буде ніби як мікрофон ближче до губ, звуку більше. Але присутній і негативний момент, зараз покажу. Якщо підняти звукознімачі високо, ось який відбудеться звук. Воу-воу-воу. Іде така хвиля. Опускаємо звукознімачі назад. Максимально низько. Не максимально низько, а в районі трьох міліметрів від пікгарду. Рівний звук. Така от цікавинка. Тому ось ідеальний варіант. У мене пересвіт постійно на камері. Ось. Отже, чим нижче звукознімачі від струн, тим звук тихший, слабший, але прозоріший і чистіший. А це головне. Всю мощь, все м'ясо потрібно робити на педалях, на підсилювачах, і тоді буде добре.